До 80-річчя Дніпропетровщини присвятила міська волейбольна федерація турнір серед ветеранів. 7 квітня у Дніпродзержинському фізкультурному коледжі зібралися любителі волейболу, аби позмагатися за звання кращої команди та продемонструвати свої вміння володіння м'ячем.
Організаторами турніру виступили Дніпродзержинська федерація з волейболу та коледж фізичного виховання. Турнір щорічний, цього разу був присвячений річниці області та Всесвітньому дню здоров'я. За чемпіонський титул боролися три команди ветеранів: Дніпропетровський «Спартак», який існує при управлінні молоді, фізкультури та спорту Дніпропетровської ОДА, та дніпродзержинці, команда ДКФВ та «Прометей». Волейболістів привітав начальник управління молоді, фізкультури та спорту Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Пшенічніков та його колега з Дніпродзержинська Василь Петерімов. Після напружених боїв визначився переможець – гості з обласного центру. На другому місці ДКФВ, відповідно третіми стали гравці команди «Прометей». Кращим гравцем визнано Миколу Баранова, члена команди переможниці. Усі призери отримали кубки та грамоти.